Е, так. О, а скільки там цей переглядів набрало моє відео і лайків? Давай быстренько. О, п'ятсот п'ятдесят чотири! Вот би було це, як воно. М, Було би оцей п'ятсот п'ятдесят п'ять. Так хочу цих підписників. шістсот! Ну, шістдесят. Опа, нормально. А, ні, це не то відео. Капець. Оце тридцять. А тридцять вісім, навіть не знаю, чи знімати. Ну так там можна і знімати. Ну, скільки лайків? шість лайків. Нормально. А ні, тут, тут рівно сорок. Нормально. Короче, м, я вже включив. А, та я включив. Всім привіт! Ви на каналі Марко Маркіша, і це, е, короче, цей Майнкрафт. Я так поняв, що треба знімати відео, бо ми встановили новий рекорд по лайкам. шість лайків. Так. Короче, для вас одна секунда. Кстати, поки воно загружується, е, давайте м, сьогодні сім лайків зберемо на цьому відео. Так що ставте лайки і підписуйтесь на канал. Я вас прошу, реально. Е, Я так поняв, що вам дуже сильно подобається ця рубрика. Майнкрафт. Ну, і, короче, я почав так знімати. Та, напевно, сто серію вже викладу. Буде плюс чотириста підписників кожен день, божий день мене плюс чотири підписника до мене підписується. Логіка від Бога. Якби по п'ять було ідеально, або по десять. Так що, будь ласка, давайте наберемо шістсот лайків або п'ятсот п'ятдесят. Як я тебе ненавижу, дощик. Дощик, дощик. Ех. Так, що у мене появилось? У мене появилось п'ять собак. Нащо мені так багато собак? Ви не знаєте? Може, мені ще будки зробити для них, а? У хаті тим більше. А, а чого би не зробити? Ну реально. Зроблю. Так, скільки тут? Раз, два, три. Хм. Ну, треба ще так якось зробити. Ой, ну. Ай, так, добре. Що в мене тут ще появилося? Ви могли не бачити, але в мене тут появилася спальня. Пише кухня. Кстати, дофіга їди. Я тут уже. О.
Ем, я, я поремонтував свої речі. Ну, ось ці топорики і лопату, і меч. Так що у мене наковальня вже трохи є. М, Картина, ну картина це таке собі. Ну і ліжко таке саме, як було. І нащо я відкрив? Коротше, як ви могли побачити, у мене, бляха, у мене тут появилася одна штука. Е, заборчик на ферму. А знаєте чому? Бо у мене чомусь овечки почали пропадати просто-напросто. У мене вони пропадають. Я сам навіть не знаю від чого, від кого, як це може бути, я взагалі не розумію як. О, сімнадцять уголя, сімнадцять у мене цих, прикиньте. Підписуйтеся на канал, я, я чекаю. Кстати, я навіть, я навіть забув, що я замінив на ці. І навіть тут, та, навіть тут. І навіть там у... Кстати, це у мене сон, сундукова. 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 І тут, а ні, тут в мене взагалі нічого нема, прикиньте. У мене цей, от, оцей, оцей факел освіщає. Прикиньте. Ем. А тут у мене факел. Ма... Що, пацани, дівчата? Коротше, це буде довго, поки воно тут все, це все. Тільки я хочу вам показати одне місце. Ем, коротше, я вам його не показував. Це, коротше, знаєте, коротше, коли я знімав ще давніше, давніше знімав Майнкрафт, десь не знаю скільки років тому, десь, десь не знаю, десь рік тому чи що. Кума, і я прийшов в деревню і там поселився самому найбільшому. Коротше, там, що у мене було свині, ну це. І коротше, і у мене був такий підвал собі, що там і в мене була зброя, це все, броня. Оце я і хочу зробити. Тільки, знаєте що? Отут є шахта. Там є шахта. Зараз вам покажу. О, побачите, там є шахта. Ну, давайте її закриємо, я поки що туди не хочу йти, бо ми вчора йшли. І, кстати, сьогодні відео має бути, ми сьогодні, ну, не підемо в подорож, я сьогодні зроблю... Куди я поклав цей? Дерево. Кусок дерева. Куди я поклав? Я сам навіть не знаю. Коротше, добре, давайте звідти візьмемо. Ну, для вас одна секунда пройде цей день у Майнкрафт. Коротше, я вийшов на двір і я вам покажу, як виглядає це все. Отак я тут зробив. Ну так.
Отаке велике коло. А що я тут мочу, я сам навіть не знаю. Ай, капець, навіть зайти не можу, все зайшов. Ех. Ура! Я думаю, я ніколи це не буде. Так, давайте. Дощ встав. Ура! Так, сьогодні що ми будемо робити? Я сьогодні хочу зробити ав... автоматичну автоматичну ферму. Ну що, коротше, о, о, мій огород сам, коротше, сам себе, хм, сам себе, коротше, сам себе збирав морковку там сам. Сам зроб- робив це. Так, для цього нам потрібно. М, Для, нам для цього потрібно, нам треба. Так, давайте зразу. е, Я, коротше, скрафтю тут. Я не дивився в інтернеті, я просто сам роблю. Треба нам тут так поставити. Ні, тут можна і не ставити. А, що? Ага, де ще які навіть не так ставляться. Фух. Йокарний бабай. Так. А, ні, тут можна і не ставити. Так. Нам тру... треба. Це капець, я далі не знаю, що нам треба робити. Оце туторіал. Я реально не знаю, що нам треба ще робити. Коротше, нам треба ще взяти стак цього. Стак. Стак, стак, стак. Стак цього. Взяти цю штуку. Отут. Ні, ну я просто перший раз це, це роблю. І, коротше, соромно. Ну, і тут. А, ні, мене тут навіть не може. Угу.
М, Це туторіал. Реально туторіал саме найліпший. Туторіал від Бога. А чого так? А ну тут. Ага, я потім тепер як можна зробити. Легко і просто. Ми неправильно робимо. Нам треба назад попасти. Все, сім. Ой, не тут. Не тут пси у мене гавкає, знаєте. Ой, я тут взагалі непонятно як знімаю. Опа, так. Отак нам треба. Та, отак. І ще не так. А як там поставити? Треба ламати стекло. Ну, по-іншому це ніяк не поставиш. Ну, реально, це по-іншому ніяк не поставиш, треба ламати стекло. Добре, у мене якраз ще є панелі пару. Ну, добре, давайте поламаємо. Давайте поламаємо. Все. Одну панель ми поламали, а так що ми зараз тут. Е, тут блоки у мене. А ні, це не тут. А де? А де ж у мене панель вже була? Ну, коротше, ну, у мене ж реально було панель. Куди вони вже подівалися? Добре, давайте тут так зробимо. Так. Так, все, ми зробили. Нам тут треба поставити, щоб воно не витікало. Щоб воно тут не витікало. І вроді би все. Ні, не все. Треба тут нам так зробити. Отам нам треба зробити, щоб була там вода. А як це зробити, я сам не знаю, треба верх так там ламати. Верх. Ам, капець. Давай, ем, як це? Отак. Опа. Все. Автоматично зараз у нас будуть. Ну і зараз туди, короче, беремо. Кстати, я вообще сам все роблю, сам. Я, короче, буду просто так відкривати і все. Я просто, я нічого не роблю. Чо? Хто? А чого воно не закривається? А чо? А чо воно пропускає, типа? Чого воно реально пропускає? Що за фігня?
А, ч- а я тепер навіть і воду на одне можу забрати. Пацани, прикиньте, я навіть воду не можу забрати. А тепер воду на одне можу забрати. Ну ідеально, давайте п- просто там блок поставимо чи що. А, ми потоп зробили не малесенький. Давайте блок тут поставимо і все, і все втече. Давай. А, а, а що за фігня, а? Що за фігня? У мене не Майнкрафт не, е, е, не логічний чого-то. Майнкрафт що-то у мене не логічний. А ну давайте ще раз попробуємо. Ну, ну давайте ще раз. Ну це ж неможливо. Та ні, не тут. Да давайте так просто. А ну давайте ще раз. І що? А чого в мене так? Хм, интересно. Хм. Короче, понятно. Ми сьогодні тут нічого не зробимо. Ай. Ой, то капець. Думав, я зроблю, ді- зроблю нормально. Ех, хто не пробує, хто ті не знає хто. Ти прикольно. У мене тут звук з Майнкрафта. Тільки що прозвучав. Ну, а ми добре, короче, йдемо. Йдемо, короче. А, е, а, в смысле, а чо я. А, чо я не йду? М, Кстати. М, Ну, це капець, ну це повний капець, це повний провал. М, Це повний провал, я вам говорю, повний. Давайте так, ну, і що я ще хотів? Я хотів тут взяти цей. Ем... м, Давайте це тут уже поставимо. Нам треба взяти ще пшеницю. Ой, я моя. І пшениця, як завжди, пропала. Та, пшениця пропала. Ідеально, знаєте. Саме найліпше. Пшениця пропала. Та не дай Бог. Ай, бляха, як я ненавижу це все. Ненавижу і, і все.
М, Давайте хоч спахаємо. Що ли? Ніколи я хотів, короче. Я так поняв, що це все не буде. Та-та, просто пропало і все. Ой, просто пропало і все. Та й скоро у мене, у мене все пропаде, знаєте. Ой, все пропаде просто-напросто. Так, дивіться, яку я велику карту зробив. Оп. Хм. Прикиньте, яку велику зробив. Ну, на другу серію ми, короче, поїдемо в, короче, я, зро- я, короче, знайду десь собі м, лошадочку, ну, коня, ну і зробимо. Тільки треба зробити ще для нього цей. Де тримають коні? Ну, треба зробити для нього, ну, ви знаєте, поняли, що треба зробити для нього. М, Що я хотів ще зробити? Хотів взяти і нічого не робити. А, вот де моя пшениця, а я то думаю. Мені... А, вот де і мої оці. Вот де мої семена ще. Ну, це капець, я думаю, що вже все пропало. Все. Зараз ми, коротше, йдемо, м, не знаю, що робити. Ну, я, коротше, знаю, як можна легко і просто е, зібрати, знаєте що? Огород мій. Так, тут у мене взагалі нічого не росте. Так що треба посадити вже. Ай, ну, і треба ще овечку знайти десь. А сам навіть не знаю де. Ви щоб було швидше, то я візьму цей поводок. Та не тут цей поводок. Давайте прям, прям п'ять штук візьмемо, може, ще я знайду парочку. Ні, як у мене будуть ще пропадати вівці, це буде капець. Буде повний провал. Я просто не знаю, я просто. Я, я, я добуду бедрок. Я добуду бедрок. Реально. Я просто-напросто добуду бедрок і їх защищу так. Опа, овечка, привіт. Опа, дві овечки. А нам та, е, треба прив'язати. Та куди ви йдете? Прив'язати? Прив'язати? Пару нема ще. Ні. Ну, може, по дорозі ще зустрінемо. Давайте, давайте, давайте. Мені якраз треба ще якусь одну кольорову. Щоб з нього- від неї була якась інша така шерсть. А стоп, там можна вже покрасти вівці. О, дурне. І получати зразу від неї оцей колір.
Хм, геніально. Цим займусь я. Оцю покрашу в синій. А реально покрашу. А цю в червоний. А ні, вона просто буде біла. Це що таке? Йо-моє! Та йо-моє. Хм. Давайте їм тут поламаю двері хоч. Ні, ну це буде довго, я так понял. Ні, а що за звуки? Вони як около мене. Ладно, погнали. Все, погнали. Погнали, мої любименькі пацани і дівчата. Все, все. Відв'язати. Дайте відв'язати ще. Ну і треба вас погодувати ще, реально. Бо так. Так. І давайте ще одну. Опа, народилася. Тихо, та як вас покормити? А та дайте я вас покормлю. Давайте це малесько. Оп, все. А те все, я не можу вас покормити. А ні, можу. Все, тобі ще. Та й все більше. А, ні, може, ще тобі. Ще ні. Та ні, я це тобі дам. Я більше тобі не дам, я сказав. Ні, у мене як по цей. Як. Все, короче. Скоро ви підете мені на шашлик. Виросте? Ні, не виросте. Ну, короче, все. Давайте на сьогодні це все. Всем пока. Ну, а там навіть не знаю, як назвати відео. Ми пробували. Йо-моє, то в мене тут все. Ні, ну що за звуки? Короче, добре, давайте. На сьогодні це все. Всем.